Оце зараз громадянське суспільство, котре, по суті, в основному на якихось волонтерських засадах займається виробництвом е- дронів, розробкою рішень для них. А зараз воно тут збирається, щоб між собою ще краще перезнайомитися і гуртуватися для того, щоб робити ще кращі речі. Нам страшенно не вистачає спілкування е- виробників, користувачів, інвесторів, експертів і так далі, тому що війна передбачає все-таки певні режими такого обмеженості комунікації. Ну, а тут ми можемо разом зібратися, одне одному подивитися, як ми виглядаємо, як виглядає ця вся продукція, багато що зрозуміти набагато краще, ніж коли ми там через чатики чи через інші засоби зв'язку між собою спілкуємося. Основна і найбільша проблема – те, що держава не грає ту роль, яку від неї очікує в цій сфері. Тобто не грає роль величезного замовлення, все, що вона лише тільки входить в цю роль. А, і відтак потрібно все-таки зараз думати, яким чином організувати якби, оце масове масштабування виробництва. Я кажу масове масштабування, тобто це от масштабування, масштабування треба буде. Чому? Тому що F P V-дрони претендують зараз, конкуруючи, наприклад, уже з артилерією, з іншими засобами враження, стати одним з основних засобів боротьби з росіянами на фронті. Тобто основний засіб проти росіянина це може бути саме от F P V-дрончик, який прилетить або скине щось, або сам вріжеться. Ну і е, це індустрія на мільйони доларів зараз виростає. І треба, щоб країна була до цього готова. Тобто з своїми виробничими цепочками, з ланцюгами поставки, ланцюгами виробництва, навчання і всього-всього, що є оці так званою екосферою F P V дронів в Україні. Ну, перш за все, має швидко і точно уразити ціль, котру артилерія, там, ну, їм треба буде десять-п'ятнадцять снарядів і півгодини часу для того, щоб її уразити. Тобто от в цьому його перевага, це що відносно дешеве рішення, котре може швидко прилетіти, вразити те, що треба. Звісно, це потребує дуже сильних навичок від оператора, звісно, це потребує дуже сильної попередньої розвідки і удачі і так далі. Але це може нам сильно дуже зекономити наші боєприпаси, по котрим ми все ще в рази відстаємо від росіян саме в артилерійській цій потужності. Нам потрібно стандартизувати все, що стосується ударних дронів. Мені здається, що те, що ми зараз побачили, це все-таки питання, про які там згадували доповідачі, це хобі, які, ну, передбачають зовсім іншу ідеологію розробки систем. Нам потрібно стандартизувати так, щоб будь-який звичайний солдат міг на рівні там ремонту автомата Калашникова, зборки-розборки, так само ремонтувати ці всі дрони, розбирати, збирати дуже швидко в полі, щоб це не було якоюсь там надзвичайно серйозною грамотою для тих користувачів, котрі зараз вони є У нас є в армії, в масових, значить, кількостях. Тобто, щоб люди, котрі в армії зараз призвані добровольцями, щоб вони могли з цим працювати без якоїсь особливої попередньої підготовки. Тобто стандартизація цих F P V-дронів, бомберів, камікадзе і так далі, я вважаю, зараз дуже серйозною задачею на, на наступний етап. Це мусить бути така граната з пропелерами, яка мусить, ну, існувати просто в тисячах-тисячах доступності і на підхваті в будь-яку секунду. Таким чином ми зможемо, ну, створити паритет з росіянами по цьому ближньому бою, в якому, на жаль, виграє той, кого є більше м'яса. Да? Це треба припиняти точно. Це, це, цього не має бути. Говорили багато про F P V-дрони, і те, що я для себе виніс з усіх доповідей F P V-виробників, F P V-користувачів, це те, що в Україні потрібно все-таки локалізовувати це виробництво, тому що залежність від Китаю, вона створює нас додаткові ризики, яких у нас теж достатньо. Але у нас в чому тут хороший шанс? В тому, що нічого суперскладного в тому, щоб на великий відсоток локалізувати це виробництво, тут немає. Тобто це абсолютно реальна задача. І якщо б держава, скажімо, поставила перед собою цю задачу всерйоз, спільно з цим чудовим громадянським суспільством, котре зараз тут є, це абсолютно можна досягти в декілька місяців. От. Без держави, ну, можливо, ми досягнемо це там півроку, рік. Але хотілося б, щоб якомога швидше це зробити, позбавитися такої тотальної залежності від Китаю. І так само, до речі, від е, е, всієї цієї цепочки поставки сюди, яка, на жаль, передбачає митницю, Державну службу експортного контролю і так далі. Тобто нам все це не потрібно було б, якщо б у нас було тут виробництво в Україні, ми б знали, що ми незалежні більш-менш від усіх, хто нас оточує.
Вони називаються Мольфар, і його назвав е, е, дуже мощний боєць. Е, і це, ця назва прижилась, тому що ми е, е, починали саме з цими хлопцями. Е, наразі, що ми маємо? Маємо сімидюймовий дрон. Е, вага, з якою він комфортно себе поводить, це півтора кілограма. Максимально, якщо дуже близько і дуже потрібно, то можна до двох кілограмів е, піднімати. Почали ми займатися безпосередньо дронами камікадзе десь близько півроку тому. Е, почали з підрозділом птахів Мадяра. Е, до них їздили періодично, ну, декілька разів їздили разом з хлопцями і навчались, і тестували дрони. Е, у дронів вже, ну, я не скажу, що прям сотні успішних е, вильотів, але десятки точно.
Е, картинка стабільна, м, е, не до-, <clears throat> дронів, що не долетіли, мінімально. Е, в компанії ми дуже, е, як скажемо, від, е, відповідально ставимось до, е, до виробництва, тому що ми розуміємо, що, е, виглядає він як, е, весільний дрон, а, але насправді це частина, е, зброї. Відбиваються штурми, е, накриваються точки з живою силою, е, мінометні розрахунки. Якщо я скажу, що вони, типу, не ламаються, я обману. Е, все ж таки це техніка. Да? Тобто ми з свого боку, е, робимо максимально, щоб мінімізувати, е, процент недольотів через технічні, е, питання, але, м, все ж таки бувають ще й помилки пілота, все ж таки, ну, е, це достатньо складно. Це, цьому потрібно вчитись. Людина, яка з нуля. Е, знову ж таки, е, тут, е, все, це дуже індивідуальна штука. Тобто, якщо людина вс-, е, півжиття програла в PlayStation, е, на, ну, типу, на, ну, типу, в ігрушки, вона бере пульт, і для неї це все дуже легко. Е, окремо є каста людей, які, е, е, грали в ві ар-ігри. Для них це взагалі не проблема. Е, впливає вік людини. Все ж таки молоді люди трошки, е, швидше це, е, типу, опановують. Але, ну, знову ж таки, хочу повторитись, це дуже індивідуальна, е, штука. М, но, е, я думаю, що це в середньому від двох до трьох тижнів, е, щоб людина полетіла. Щоб вона полетіла, е, прям, ду-, ну, прям хорошо полетіла, так скажемо. Я думаю, що міс-, місяць з, з гачком. Основа дрона – це рама. Е, частину, е, частину, е, цих рам, е, безпосередньо ці рами, е, збира-, ріжуться в Україні. Обрали достатньо таку удачну модель Т Б С Source One, зробили її клон, порізали, е, зібрали, передали нам. Е, мотори і всю електроніку ми, е, замовляємо, ну, з різних місць. Тобто зрозуміло, що воно все виїжджає з Китаю, а як воно потрапляє в Україну, це вже, е, такі, ну, типу, або через Європу, або через Америку, або, ну, безпосередньо в Україну. Е, поки ми не можемо похвастатись тим, тим, що в нас, е, налагоджені поставки з Китаю, але якісь вже, ну, такі, е, позитивні моменти в цьому є. Прямо зараз десь близько чотирьохсот, е, е, виробів на місяць. Наступний місяць це вісімсот плюс, і за два місяці, я думаю, що це близько двох тисяч.
F P V-drone э, для целей как камикадзе. Э, дальность полета, которую мы тестируем, это пять километров один килограмм. Э, аналоговое видео, либо пять и восемь, либо один и три. Э, также к ним э, производим ретрансляторы, которые можно будет подвесить под Mavic э, пять и восемь пять и восемь, либо один и три пять и восемь. Э, увеличивает радиогоризонт, то есть дрон в момент попадания в цель, чтобы оставался с картинкой и точность попадания была в разы лучше, чем э, без ретранслятора. Э, Также можем сами делать рамы либо на базе, ну, либо с материала карбон, э, либо текстолита. Э, Текстолит это дешевле, немножко тяжелее, но дешевле. На полигоне э, тестировали военные, но боевого применения еще нет.
Ми виготовляємо дрони камікадзе дуже хорошої якості з видатними характеристиками. Вони, наші дрони везуть на собі двохкілограмовий вантаж на відстань більше десяти кілометрів. Максимально протестована відстань у нас була дванадцять і сім кілометра з вагою два кілограми. Загальна польотна маса отакого дрона виходить три з половиною кілограма. Тобто три з половиною кілограма отакий дрон летить на тринадцять кілометрів практично. Ми вже близько двадцяти комплектів, можливо навіть тридцяти комплектів роздали дронів. Це близько трьохсот дронів вже зараз воюють. Ну, деякі вже відвоювали своє, бо вони якби одноразові, а деякі ще зараз на запасі в воєнних працюють. Багато дронів дуже було відправлено під Бахмут, зараз багато <clears throat> дронів під Слов'янськом, на Херсонському напрямку. Загалом у нас дуже багато зворотнього зв'язку від воєнних є. Багато хто присилає нам дуже крутезні відео з тим, як москальські пики палають. Віддаємо військовим, віддаємо завжди дрони комплектами готовими. В комплект входить залежно від потреби. Якщо пілот досвідчений і має досвід, ми віддаємо по десять дронів в комплекті. Або цифровий дрон, або аналогова відеосистема. Тобто відрізняється тільки система відеопередачі. В комплект входить наземна станція, Е, Апаратура радіоуправління, модуль радіоуправління на дев'ятсот мегагерц, е, окуляри е, відеоприймача, відеоприймач на п'ять і вісім цифровий ді джей ай FPV, е, кабель-подовжувач для виводу відео на зовнішні пристрої, ноутбук, планшет і так далі, Е, блок живлення та зарядка. Акумулятори до кожного дрона даються в комплект так само. Е, акумулятори ми використовуємо переважно літій-іонні на вісім тисяч міліампер шість ес два пе двадцять один сімсот формату ячейки. Е, також можна комплектувати дрони залежно від наявності літій-полімерними акумуляторами. Вони можуть ба-, мати або таку ж, або меншу ємність. От, але вантажопідйомність не змінюється. Тобто два кілограми він в будь-якому випадку несе. Е, у випадку аналогової відеосистеми, е, в комплект ще входить ретранслятор, повністю безпровідний, е, з доволі зручним, е, способом керування. А саме, е, ретранслятор відео, тобто підключається антена на один і три частоту, е, потім ця частота пере-, ретранслюється на частоті п'ять і вісім гігагерца і приймається після того на окулярах в пілота. Е, управління, управління тут рес-, ретранслюється з частоти два і чотири гігагерца з пульта на ретранслятор, далі відправляється по частоті дев'ятсот мегагерц на дрон. Е, дальність, е, такої системи в чистих радіоумовах до ста кілометрів потенційно, але в наших умовах вони пробивають тринадцять точно. Е, <clears throat> цей ре-, ретранслятор, він повністю безпровідний і керувати відеопередатчиком можна прямо з пульта. Тобто в пульті є скрипт, який керує відеопередатчиком, як-, з якого приймається сигнал на окулярах. Це потрібно для того, щоб керувати відеоретранслятором, е, безпровідним, ну, загалом без проводів, коли, наприклад, рецен-, ретранслятор піднімається в повітря на, на іншому дроні, е, для більшої дальності.
Ми виготовляємо різні пташки, виготовляємо дрони камікадзе, дрони-розвідники. В тематика F P V – це тематика, яка пов'язана з керуванням пташками в мануальному режимі, в відсутності джі пі ес-сигналу. Такий підхід можна застосовувати до будь-яких типів пташок, ударних, скидачів, розвідників. Саме такі рішення ми і пропонуємо. Серійно ми виготовляємо декілька виробів. Великий бандерик – це дрон, який несе вісім кілограмів на вісім кілометрів. Розвідник, F P V-drone, класична семірка, має тепловізор.
І камікадзе-дрони. Досвід застосування в наших пташок є, багато підтверджених цілей. А, характерна ознака камікадзе пташок наших в тому, що ми застосовуємо щось типу нічника, але по факту це камера з відсутнім ей ар-фільтром, яка дозволяє працювати саме вночі. Камікадзе дрон, які працюють вночі. Це от його от така особливість. Е, корисне навантаження один і два кілограми, по класиці вісім-десять кілометрів відстані. Виробники, які вже давно на ринку, не відчувають собі проблеми знаходження комплектуючих. Ну, це взагалі не зараз не проблема. В Україні можна купити все, що завгодно. Е, зайти, якщо людина щось не може знайти, вона погано користується гуглом. Тепловізори, подвійного призначення товарів, які взагалі там не можна продавати в інших країнах, зараз все можна купити, це не проблема. Проблема е, відсутність компетентних інженерів, відсутність компетенції у замовника, в першу чергу, оскільки чаще за всього замовник не розуміє, як, що він сам хоче, не розуміє е, характеристику і особливості техніки F P V направленості тематики, відсутність повне відсутність фінансування з боку держави, повна відсутність е, фінансування як ар енд ді для розвитку та досліджень, повна відсутність виробничих потужностей комплектуючих в Україні. Повна. Можна купити китайське обладнання і виробляти все те ж саме самим. Для цього це потрібні інвестиції і просто бажання. Е, і також розуміння, що, е, якби ви трошки в іншу сферу починаєте займатися. Ви починаєте займатися виробництвом компонентів авіоніки Б П Л А. А все, що зараз, це типу просто, е, дитячий конструктор Лего. Просто збірка з чогось одного.
Зараз насправді в Україні вже є ряд шкіл досить непоганих, які готують, і більшість з них військових готують безкоштовно, тобто для цивільних це платна історія, для військових переважно безкоштовно. А, там, ми, зокрема, фондом допомагаємо а, наростити потужності сто дев'яностого навчального центру Зе Се У, а, вкладаємося от в де-, в державний центр, в офіційний, щоб у військових була своя історія постійна, де можна тренуватись, навчатися. А, а, забезпечуємо їм наразі там інструкторів своїх, а, і стараємося, щоб го-, підготувати інструкторів власних на навчальному центрі, закуповуємо обладнання. А, але поза тим є і ряд приватних шкіл, які досить непогано діють. Ну, як у нас в державі все часто відбувається, Волонтери, приватні ініціативи значно швидше, ефективніше, ніж держава розвиваються. Що потрібно, якщо ми говоримо про F P V-дрони, то потрібна досить хороша координація, там, вестибулярний апарат, тому що що таке F P V? Це от first person view від першої особи, тобто пілот одягає ві ар-окуляри, і він фактично як сам летить, бачить, і а, при тому, що в F P V-дроні в, а, немає стабілізації, то це такі різкі рухи можуть бути, тобто це фактично як от, о, пілоти там, вищого пілотажу. А, то, ну, звичайно, трошки менше готуватись, ніж справ, ну, ніж пілотів на великі літаки, а, але теж мінімальна підготовка там, від трьох тижнів, це починається на симуляторах, а пізніше беруть дрони, які там на шалених швидкостях, без стабілізації, щоб літати. Просто погуглити навчання F P V пілотів в Україні. А, є вже, кажу, ряд шкіл для військових, це сто дев'яносто навчальний центр, якщо от офіційно по відрядженню. А, ну і також от цілий ряд в усіх великих містах майже є приватні школи, які зараз, от, окрім квадрокоптерів, таких от популярних, як Mavic Autel, почали програми навчання на F P V-дронах. Дома можна собі купити пульт, окуляри і на симуляторі літати, але для того, щоб почати літати вже на дроні, потрібно все одно долучитися до якоїсь навчальної програми, тому що просто навіть там зараз польоти в Україні закриті для цивільних, тому а в шкіл є, домо-, є або свої приватні полігони, або домовленості з військовими полігонами. Тобто для того, щоб почати літати на вулиці, все одно треба до когось долучитися. А вдома можна відтренувати роботу на симуляторі, що насправді дев'яносто відсотків успіху. Запит зараз вищий, ніж ми можемо забезпечити, ніж там всі фонди разом можуть забезпечити. Обов'язково, особливо якщо ми говоримо про дрони камікадзе, які одноразові, по суті, їх треба а, там, от кожному пілоту на там, кілька штук в день принаймні забезпечити, тому що а, цілей вже достатньо. Ну, типу, ці, в нас а, є, в української армії Збройних сил є розвідані цілі, а мати би чим до цих цілей долітати. Тому навіть сьогодні на події військові підходили, запитували, як їх підрозділу долучитися до програми, як можна отримувати. Ну і ми, звичайно, не зможемо закрити всю ту потребу, тому а, тут зараз насправді багатьом фондам треба в цьому об'єднуватися. І приватно ці дрони не такі дорогі, їх а, а, просто треба говорити про те, що вони потрібні, їх купувати це не заміняє розвідувальні дрони, бо розвідувальні дрони теж потрібні, але в умовах снарядного голоду, коли в нас недостатньо снарядів, якими ми можемо просто кількісно накривати, то такі от для точкового застосування F P V-дрони дуже ефективно.